Всім привіт, з вами NULLPRO, і в цьому відео ми будемо грати в таку прекрасну міні-гру, як Murder Mystery. Давненько вона в нас не виходила, тому сьогодні ми саме в неї пограємо. Сервері, якщо що, MineBlaze, ну як завжди. Сьогодні, як ви бачите, я не один, сьогодні зі мною от мій асистент, можеш привітатися.
Привіт!
Він привітався, всім приємного перегляду, нами починаємо.
Секунду, Денис.
Ага. Можливо, хтось не знає, чому він Так, добре, давай вибираємо яку гру.
Все окей. Давай оцю.
Оцю це яку?
Космічний корабль. Чи яка?
Космічний корабель, дана гра вже ніби забита.
Окей. Я не знаю.
Давай музей лобі.
Окей.
Музей, музей, музей.
Я вже заходжу.
Ура! Давненько ця гра не виходила на моєму каналі, тому от якраз вирішили зняти. Ви простий селянин.
Денис, знаєш, хто я?
Хто ти?
У мене є місце.
А, ти детектив, я зрозумів. Добре, тоді буду ходити біля тебе.
Там буде як приманка.
Да, отут я буду приманкою. Така приманка. Я перший раз приманка є.
<laughs> Нова роль, приманка.
Да, до речі, тебе не видно взагалі. О, во, оце напевно, ні? Ні. Я буду отак.
Ми тут всі разом бігаємо.
Ага. Навряд чи отут серед них є вбивця.
Бо вони дуже довго бігають.
Да. Що це за феєрверки? Блейз. Да, тебе взагалі не видно, я навіть тебе з першого разу не побачив. Серйозно, тебе взагалі.
А ще шериф.
Тебе взагалі не. Та в тебе навіть нікнейму нема. Ну, взагалі-то на Murder Mystery нікнейм ніби не відображається.
Ну, він не відображається.
Так.
Чекай. Ми можемо так всю ігру простояти.
Да, друзі, суть така, то що, наприклад, як ви бачите, там зараз тікає час. Якщо він закінчиться, то ми автоматично виграємо. Тому ми просто собі сидимо і нічого.
Чіл.
Да, тобто нам взагалі не треба ні.
Враховуючи, що я тут є шериф, вам, ну, я не вправний шериф, но більш-менш.
Да, більш-менш.
Втихаря, знаєш, стрельну.
Та тебе, я.
Він за тобою побіжить, я дістаю лук і в нього попадаю.
До речі, з F3B тебе трохи видно, але без F3B тебе взагалі не видно. Опа, опа. Опа! Там якийсь меч прилетів.
Я побачив. Не підходь.
Чуєш? Знаєш хто?
Візьми лук, візьми лук.
Та нема тут лука.
Там десь мардер знизу.
Да, там він є.
Для чого ти? Ні, я не встиг вистрілити. Походу в нього щось типу читів, знаєш, щоб бачити сквозь стіни. Бо він якби розвернувся і різко побіг на мене.
Стоп, а ви де?
Я вмер.
А, ти.
Мені секунди не вистачило.
А, ти вже мертвий?
Я вже
Да. Так, все, давай наступна гра, давай, напевно.
Те ж саме.
Музей лобі, да. Класно.
Я ніким не хочу стати.
Я не знаю.
Я никатись. Так, де можна сховатися?
Та-та. Та-та, там.
Ти мардер.
Да, ні.
Стоп, що?
Ні.
Так ти мардер.
Я не знаю, хто я.
Ти не знаєш?
Я не знаю, до речі, а ти де?
А тобі не обов'язково знати.
Вау, що це таке тут за яме? Тут я з іншими гравцями тут стою.
Угу. Вообще, вони не лежать, та не.
Ні, вони не лежать, побачиш на записі, ми тут собі просто сидимо і все.
В тебе аргумент вічно побачено запис.
Звичайно. О, до речі, я тебе бачу через віконце.
Ні, це погано. Я не хочу, щоб ти мене бачив.
Привіт, я ззаді тебе.
Ні, це погано. Це дуже погано. Я тобі не довіряю.
Во, обернися назад, оце ми отут з гравцями стоїмо. Та куди ти? А чим погано, я не розумію.
Я запитав тебе, ти murder? Ти такий, так.
Ні. Я не murder.
Чесно?
До речі, реально, якщо ж я. Ой, точніше, якщо ж вбивця нікого не вб'є за певний час, то це ж виходить, я злиюся. Точніше, вбивця злиється.
Угу.
Добрий день. Куди біжиш?
Подальше від тебе.
Ні, серйозно, мені ж потрібно когось. Точніше, вбивці потрібно когось вбити, правда?
Ага.
А, ну тоді я зараз почну. Кілери вбивства. Стоп, а там в меча є, по-моєму. Ні, там в меча, по-моєму, перезарядки нема, то я зараз можу так. Зараз тут я натикаю. Добрий день.
Спасіть, поможіть. А що ти меч не дістав?
Тому що я не маю його.
Ні, ні. Чому мені так здається, що ти все не був вбив? Ах ти Денис!
Вибач, але таке життя, я ж всього-навсього одного вбив.
І мені туди! Ну ви вдарили фейерверки, що ігра закінчилась.
Вибач, таке життя. Наступного разу я дозволяю так само вбивати. Якщо ти будеш вбивцею. Ну бо, слухай, так не.
У мене така вдача, що я ніколи не буду вбивцем. Бо я навіть не надіюсь.
В смислі, це всього-навсього три жителі, ау, а де всі?
Я можу сказати, хто є це, як його. Хто є. На праву кнопку миші можна кидати меч.
Я знаю.
О, чекай, це зараз скажу, хто це. От тут шериф!
Виходьте!
От сюди побіг шериф!
От туди?
Ні, от сюди побіг шериф. Це звичайно, ні, тут не туди, не туди. Там побігли два звичайні гри. Я маю відійти. Секунду.
Добре. Так, там він відійшов на пару хвилин. Просто ви розумієте, друзі, що тут така штука. Зараз просто час пікає. Просто беремо меча. Просто починаємо. Так, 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 так.
Так, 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 так. Убити! Вбити! Yes! Перемога! Це перший раз, друзі, коли ми виграли за вбивцю. Класно. Так, чекаємо мого асистента. Поки що давайте, напевно, швидка перемотка. Пройшло уже 69 років.
Денис.
Швидка перемотка, друзі, закінчилася. До речі, якщо
Ми мама складати ці штани.
5, 15 хвилин, добре. Давай акваріум, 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 акваріум.
Музей?
Ти не встиг.
Денис, ні. Я не знав. Де ж цей? Де акваріум?
А, це ж мені треба. Мюрдерлеаве.
Ти Murder Mystery знов? Знов?
Ні. А що, як вийти з карти?
Ні, я... Давай до ігру, я потім підключусь.
Ніяк я доігруй. Суть нашого відео в тому, що. Добре, я тоді просто вийду зі серверу і перезайду. Суть нашого відео в тому, що ми маємо грати разом, а не окремо. Та ну. Ну да, хто би сумнівався, тому що мені друзі пише, що в мене проблеми зі. А, ні, нема.
Та я кличу.
Куда тебе? Куда тебе знов кличуть? Так от, швидка перемотка, друзі, знов закінчилася. Так, давай яку карту? Яхта лобі, яхта, яхта.
Акваріум.
Яхта, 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 яхта. Слава Богу.
Ох.
Озирнись назад.
Ігрок, рукожоп, він стане лук. Бере лук. Я знов йду.
Алло, ви де?
Алло, я вже вернувся.
Ти куди ти вернувся?
Я вже на другій карті.
Швидка перемотка закінчилася, друзі. Напевно, це остання гра і все. Тому що я так поняв, що там вже тебе кудись затягують, і це означає те, що ми вже грати нормально не зможемо. Давай ще одну гру і все, вибираємо карту.
Давай. Оце сама нижня, оце. Гора лоббі.
Добре. Так, все, заходимо. Куди тебе постійно? Оце мені треба швидкі перемотки робити. А якщо би тебе нікуди би не тягли, то би можна було і без монтажу, напевно, обійтися.
Ти мардер.
Частково.
Значить так.
Значить так.
Чому мене кличуть вічно?
А до речі, а ти де?
Я? В Караганде.
Хоп. Один мінус один. Мінус два.
Вважаю, щоб тебе не прибили.
От був би я би, друзі, з невидимим скіном. Як ви вже замітили, я без невидимого скіна. Був би я би з невидимим скіном. О, то би було би класно. О, добрий день.
Якщо ви мене не вб'єте, даш мені попробувати спастися завдяки якогось завдання?
Не знаю, я тут. Окей. Я тут одного гравця пощадив, і він мене не я його не вбив. Я не знаю, що він зробив, але він мені покивав головою, що не вбивай, будь ласка, я його не вбив. Але я його потім вб'ю. Кстати, до речі, та я тут вже на очах у всіх вбиваю, знаєш, я вже цей. Промардер. Я й вбив і того гравця, який попросив, щоб я його не вбивав. Промардер, я вже вообще тут так вбиваю. Куда біжиш? О, добрий день. Добре, я тебе пощажу, я тебе пощажу. Так, де ти? Куда побігла? Тут одна штука побігла тут. Ти розумієш, мене навіть хотів, по-моєму, хтось там з лука вбити. Во-во-во, да. О, там я бачу одного з лука. Зараз я того, хто має лук, вб'ю. А то я тупо вже. Ой, вибач. Ненароком.
Це було ненароком, вибачаюся. А, ти тупо тут, ну, бігай, бігай. Так, мені треба того лучника зараз знайти. Так як мені того лучника знайти? Ава! Є, я того, що лук мав вбив. Причому двох, ого. Оце було, да, класно. Ні, серйозно, друзі, це перший раз я так агресивно. Ну був би ще би невидимий скін, це би було б взагалі шикарно. Де ви? Де ви? Куда втікли? Я не хочу умирать. Зараз, зараз я їм напишу, де. Так давайте за якусь стіну сховаємося, щоб ніякий тут лучник не прийшов. Так. Я не хочу умирать. Я теж, я знаю. Але давайте познайомимося. Ой. Ой. Ой, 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 ой. Нам треба засада, тому що тут один з луком, і я не знаю, як того лучника я приб'ю. А, це виходить тільки один житель? Так, трекер гравців, до речі, в мене і появився. А вот! Ладно. Ну, можна сказати, отак ми пограли, ну, по крайній мірі, за сьогодні, ну, я так убив багато. 10 людей аж цілих. Це нормальний. Добре, напевно, будемо на цьому вже закінчувати. Наступного разу я обов'язково з невидимим скіном прийду і капець буде. Ну що ж, а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я, NULLPRO, і мій асистент. До наступних серій, до наступних зустрічей. Всім вдачі, всім па-па. Зустрінемося у нових відео.